Тільки що приходили люди, дивились квартиру в ЖК Dock тридцять два. Сподобалась квартира, планування, ремонт, вид на Дніпро. Він дійсно тут дуже гарний. Я вам показував прямо даже з ліжка. Є ось такий шикарний вид на річку. Все сподобалось, лише там тільки є побажання по меблях. Ну, люди там бачать по-іншому, там інші кольори, е, інші там, інші меблі трошки. А так квартира сподобалась, і ну, на сьогодні дуже важливо це, коли вже зроблений ремонт. А тут новий ремонт, нові меблі, техніка, все нове. Тому що зараз е, знайти е, бригаду ремонтну складно, домовитись, контролювати це, це все час, гроші. Тому люди, багато людей зараз дивляться квартири вже з ремонтами. Що пос- ну, як е, в цій квартирі е, ці люди, да, бачать, там змінити меблі, це там два-три тижні нехай, і заїхати і жити. Тому що ремонт це зараз дуже затратно і по грошах, і по часу. Так що пішли подумають, сказали, що е, можливо на вихідних іще прийдуть разочок подивитися, спустились в підземний паркінг, подивились. Дійсно, в ЖК Dock тридцять два класний дворівневий парк, паркінг, чистенький, нормальне розташування, е, зручний заїзд, виїзд. Ну, так що пішли думати.